І так, доброго, доброго ранку! І сьогодні вже, сьогодні вже восьме, восьме вересня. Ну, час летить, я все время повторяюся, він дійсно летить. Ну, а мене як завжди. Ну, цілу ніч е, дощ ішов, дощ ішов цілу ніч. Так по дощик спалося. Я кондиціонер включав, я балкон відкрив. Так класно виспався. І вчора сильно рано дощ начався, рано ліг спать, пізненько встав, так відпочив, так супер. А зараз поїду на масаж. На масаж і поки масаж пообідав і вечір до дівчат, і так день за днем. Суркові дні. Ну що, з панорамкою, з панорамкою. Е, а, сьогодні поїду скуплятися. Плевчик, салатик уже все подоїдав. Все подоїдав. Сьогодні на риночок вже по-любому прийдеться їхати скуплятися. Так, така справа. Ну, і суркові ж дні, опять же, джакузі, басейник наготовив. Ну, а, і сьогодні в спортзал, наверное, зайду вже. Чуть-чуть уже е, весика подскинув. Можна вже в спортзал. Можна вже в спортзал. Солодке виключив, а мучне я взагалі ніколи не їв. Солодке виключив і все добре. І почав. Ой. І вес, і вес почав падати. Так. Ну що, давайте з вами яєчка, мабуть, вдарю. Ну що, розібрався я з візою на Філіппіни. Е, просто, що я перший раз роблю. Там треба витяжки з банків поробити, все чи через інтернет. Для мене це нове. Е, G P T сказати, щоб зложила мені, там бумага не знаю, як називається, чого я їду в Філіппіни, і все це розпечатать. Квиточки купити туди і обратно, все розпечатать. Е, потім это, квиточки, а що там іще? А, готель снять, е, ну, на, ну, а я в Сібу хочу, в Сібу. Так розібрався, ну, сьогодні яке восьме число, а десятого я з цією візу закончу, продлю і почну займатися філіппінською. Ну, мені Андрюша, це айтішник е, у- е, з України, об'яснив з Максимом, е, як що. Так що в мене все вийде. Філіппіни. Ні, спочатку Гонконг, потім Філіппіни. Ну все, всім хорошого дня, подождіть. Сейчас. Так, яєчниця. Яєчниця, вона не вредна, я не зажарюю. Зараз таке прихватиться, і я буду їсти з перчиком. Ну, сосиски не видержав, купив. Все одно, солодке виключив, я худаю. Все добре, Паттайя добре, а потім. Ух, е, таки сильно хочу в это, е, там я рахував, я десь буду двадцятого грудня на Фукуокі. Три місяці.